Ще один спосіб розв'язання показникових і логарифмічних нерівностей, більш складніший, це спосіб заміни. А взагалі ви можете ознайомитись з різними способами розв'язання і одних, і других нерівностей в темах відповідних в 11 класі з алгебри. Отже, розв'яжемо таку, наприклад, показникову нерівність. 7 в степені 2х плюс 1 мінус 8 на 7 в степені х плюс 1 менше за 0. Для розв'язання такої нерівності ми бачимо, що ми будемо вводити заміну і, напевне, 7 в степені х позначимо через t, тому що, як тут ми бачимо, є коефіцієнт 2х, коефіцієнт 2 біля х. А отже, якщо ми розпишемо ось це, запишемо 7 в степені 2х помножити на 7, то ми бачимо, що далі ми можемо 7 в степені х позначити буквою t. Ну і, звісно, t більше за 0. Отже, будемо мати 7t у квадраті мінус 8t плюс 1 менше за 0. Ось таку нерівність далі ми продовжуємо розв'язувати. Спочатку розв'яжемо рівняння 7t у квадраті мінус 8t плюс 1 дорівнює 0. Дискримінант. Мінус 8 в квадраті, мінус 4 на 7 і на 1. Тобто 64 мінус 28. І це буде 36. Тому t дорівнює 8 плюс-мінус корінь з 36 це 6 поділити на 2а. Т1 у нас 14, 8 плюс 6, ділимо на 14 це 1, і Т2 8 відняти 6 будемо мати 2 чотирнадцятих або 1 сьому. Зверніть увагу, що ми розв'язали тільки рівняння, а маємо розв'язати ось таку нерівність. Тому виставляємо ці значення на осі Т. У нас виколоті точки 1 і 1 сьома. Визначаємо знак справа, це буде знак плюс. І ми маємо менше нуля, тобто знак мінус нам потрібен. Це проміжок від 1 сьомої до одиниці. Т у нас більше за 0, отут у нас 0 більше за 0, от, тому цей проміжок входить в цю умову. Отже, Умову t належить проміжку від 1 сьомої до одиниці я запишу у вигляді подвійної нерівності. T більше, ніж 1 сьома, менше, ніж одиниця. А далі замість t підставимо 7 в степені х і зведемо ліву і праву частини подвійної нерівності до основи 7. 1 сьома – це 7 в мінус першому степені, одиниця – це 7 в нульовому степені. Так як основа 7 більша за одиницю, то знак нерівності залишається тим же, отже х більше мінус одиниці, менше нуля. Таким чином, це буде проміжок від мінус одиниці до нуля розв'язком нашої нерівності. І аналогічна логарифмічна нерівність. В даному випадку ми логарифм десятковий від х позначимо через t і будемо мати нерівність t в квадраті мінус t мінус 6 більше за 0. Розв'яжемо рівняння. У нас будуть корені 3 і мінус 2. Їх добуток мінус 6, а сума одиниці. Це корені рівняння. А ми продовжуємо розв'язувати нерівність. Тому наносимо їх на вісь t, виколоті мінус 2 і 3, проміжки, знак справа плюс, і більше нуля там, де стоїть знак плюс. Як ми бачимо, це об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 2, а потім від 3 до плюс нескінченності. Але ми запишемо це у вигляді такої не системи, а об'єднання сукупності. Таким чином ми запишемо, що або t знаходиться отут, тобто t менше за мінус 2, або t знаходиться ось тут, тобто t більше за 3. Або можна записати це так, t менше мінус 2, t більше 3 і поставити ось такий знак, знак об'єднання. Тоді, отже, далі ми можемо заміну ввести. У нас t – це логарифм десятковий, значить десятковий логарифм від х менше, ніж мінус 2, або десятковий логарифм від х більше за 3. Знову ж таки, ліву і праву частину нерівностей відповідник ми зводимо до основи 10. Тобто я тут допишу логарифм десятковий від 10 і тут. Тому логарифм десятковий від х менше, ніж логарифм, а тут у нас 10 в мінус другому степені, і аналогічно Основа у нас більше одиниці, тому знаки не змінюються, і ми запишемо, що х менше 10 в мінус другому – це одиниця на 10 у другому, тобто 1 сота, 0,1 сота. А тут х більше 10 у третьому – це 1000. Або, але обов'язково не забуваємо дописати область допустимих значень під логарифмом х, отже, х має бути більше за 0, і це ми візьмемо як систему, тому що ця умова має виконуватись обов'язково для обидвох цих нерівностей. Тому, якщо ми далі намалюємо вже вісь іксів і покажемо 0,1, ну нехай ось десь, і менше ось тут розв'язок, 1000 от, і більше сюди. Фактично це об'єднання даних двох проміжків і буде розв'язком от цих двох умов. А далі х більше нуля наносимо. От у нас тут 0, більше нуля це сюди. І ми дивимося, де штриховка пройшла двічі. Як ми бачимо, це об'єднання проміжків від 0 до 0,1, отже, від 0 до 0,1, а потім від 1000 до плюс нескінченності. Це вже й буде розв'язком нашої нерівності.